Хто кожного нас зіткав в череві наших матерів. І ми повинні бути вдячні. І ми прийшли на зустріч з Ним, тому що Він нас полюбив раніше, ніж ми про Нього дізнались, раніше, ніж ми, ніж ми почали шукати Його лиця. Давайте піднімемось на наші ноги і воззовемо в молитві з хвалою, з подякою до Господа.
Алілуя Тобі, Господи, ми благословляємо Твоє імення, Ти є достойний слави, Ти, Господи, хвали достойний Кирмани, Кедрі, Алілуя, ми
Алілуя, Отець Небесний. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господі, за те, що Ти огорнув весь світ своєю любов'ю, віддавши Ісуса Христа, Сина Свого єдинородженого, Господі, на вірну смерть, для того, щоб кожний з нас мав спасіння, мав життя вічне. І ми дякуємо Тобі, Господі, за те, що Він воскрес в третій день і тим самим переміг смерть, переміг зло. І ми молимо і просимо Тебе, поблагослови нас своїм дотиком тепла, дотиком любові сьогодні через Духа Твого Святого, Господь, через Твоє Слово, яке Ти приготував, Господі, до пастви своєї. В ім'я Ісуса Христа ми вдячні Тобі за те, що Ти нас зберіг. Ми вдячні Тобі, Господі, за те, що Ти зцілив наш дух, душу і тіло. Ми вдячні за те, що Ти покоїш нас, Господі, сьогодні тут, в цьому місці, Господь, на цьому зібранні. І ми радіємо, тому що ми в Тобі, а Ти в нас. Будь прославлений через церкву Твою святу, вічний Отець, Син і Святий Дух. І церква скаже Амінь. Прославимо Господа.
Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе я с хвалою, чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты.
Давайте разом прославляти.
И другого нет, как Ты, о, Ты велик, и прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. И другого нет, как ты. Ты один достоин всей хвалы. Превозносим к небу руки, Тебе радуемся мы. Ты один достоин всей хвалы. Превозносим к небу руки, Тебе радуемся мы. О, ты велик, ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты.
Разом давайте будемо прославляти Господа, будемо возвеличувати те ім'я, яке найвеличніше над усіма іменами, Царя царів, Бога богів.
И другого нет, как ты. О, ты велик, ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты. И другого нет, как ты.
Слава Тобі, величний Боже! Ми вдячні Тобі, Господі, за Твою всюди присутність. Ти був з нами там, де ми падали. Ти був біля нас, де ми були в відчаї. Ти був там, Господі, де ми не знали, де знайти вихід. Ти простягнув, Господі, до нас свою, Господі, пронзену руку. Ти дістав нас з глибокої прірви, Господь. І на твердому фундаменті, Господі, Ти поставив кожного з нас. Ти омив нас своєю дорогоцінною святою кров'ю. Ми вдячні Тобі за Твою любов, Господь, яка є безмежна, яка є батьківська, Господь. І ми дякуємо Тобі, Господі, за Твоє Слово, яке є живе і діяльне в нашому житті. Ми Тобою живемо, ми Тобою рухаємось, ми Тобою існуємо. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми маємо, Господі, того, до кого ми можемо прийти в будь-який час, вдень і вночі, вранці та ввечері. І ми вдячні Тобі за Твої відповіді. Ми вдячні за допомогу. Ми вдячні, що Ти завжди поруч. Ми молимо і просимо Тебе, поблагослови нас і в цей ранок. Поблагослови кожного з нас. Поблагослови тих, Господі, хто дивиться онлайн-трансляцію, хто буде дивитися, Господі, цю, цю трансляцію, Господі, в архіві, в ім'я Ісуса Христа. Поблагослови, торкайся Духом Святим. Господі, зцілюй дух, душу і тіло. Ми прагнемо зустрічі з Тобою сьогодні, завтра і в третій день ми будемо з Тобою, Господь. Ми будемо служити Тобі, Господь, так, як Ти навчав. І ми сьогодні прийшли до Твого престолу, щоб навчитися від Тебе, щоб навчитися любити так, як Ти, щоб навчитися, Господі, прощати, як Ти прощав. Ми дякуємо Тобі за Твою велич, Твою могутність, Господь. Будь прославлений, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Чарівна голубінь небес, наша спільна завітна мрія, скільки бачу тобі чудес, мимоволі душа радіє і на крилах летить туди, де Спаситель мене чекає, де немає страждань біди, де Христос, наче сонце сяє, там закінчиться.